Скільки коштує мій вечірній догляд за усім тілом? Підемо рахувати. Починаю свій догляд завжди з гідрофільної олії, такої мені вистачить десь на місяць. Така коштує сто сорок дев'ять гривень, рахуємо, і виходить, що в день я використовую десь п'ять гривень. Далі йде пінка для вмивання, такої вистачає мені на чотири місяці, і виходить, що витрачаю в день я шість гривень. Далі тонік, і з ним все так само шість гривень. Далі йде маска для обличчя, взагалі використовую її не кожного дня, але сьогодні рахуємо все по максимуму. В день вона мені виходить десь в десять гривень. Сироватка шість гривень. Крем під очі три гривні. Гель від прищів використовую не кожного дня, але виходить мені в чотири гривні. Шампунь чотири гривні, кондиціонер три. Лосьйон для тіла три гривні, гель для душу три гривні. Маска для губ шість гривень. І виходить, що в день я витрачаю п'ятдесят дев'ять гривень, і це все тільки на вечірній догляд. Якщо ви хочете, щоб я порахувала свій ранковий догляд, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!